Вітаємо, вітаємо вас на наших біблійних зустрічах, де ми кожного вечора збираємося разом, щоб читати Слово Боже. І у нас сьогодні завершення Єзекіїля, 30 розділ, третя частина нашого обговорення, де ми читаємо разом цей уривок, роздумуємо, ділимося думками, намагаємося зрозуміти, навчитися з нього. Тому залишайтеся з нами, відкривайте ваші Біблії. Це є Старий Завіт, Єзекіїля, пророка, 30 розділ, будемо разом читати. І давайте ми нашу зустріч почнемо з молитви. Олег поведе нас в молитві, давайте разом помолимося.
Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день.
Боже, дякуємо Тобі за те, що ми живі, здорові, за те, що в нас всі органи на своєму місці, все функціонує досконало. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо зараз збиратися і спільно читати текстом благосутністю. І через це слово, Господи, Ти промовляй до нас і допоможи нам краще розуміти Тебе, краще розуміти самих себе і наших у цьому світі. І, як завжди, ми просимо за нашу країну, за наш народ, а то благослови нас перемогою, благослови нас миром, благослови нас роками процвітання, і нехай Тобі єдиному за це все буде слава. І ми це все просимо Тебе в Твоє ім'я, в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Амінь, амінь. Добре, отож, давайте разом прочитаємо наш уривок. Це Єзекіїля, 30 розділ. Я буду читати в перекладі Огієнка з 20-го вірша до кінця. Написано так. «І сталося за 11-го року першого місяця, сьомого дня місяця, було мені слово Господнє таке. Сину людський, я зламав рамено фараона, єгипетського царя. І ось воно не буде перев'язане, щоб дати ліки, щоб покласти пов'язку, щоб обвинути його і щоб зміцнити його, вхопитися за меч. Тому так говорить Господь Бог. Ось я на фараона, єгипетського царя, і поламаю рамена його, те дуже та те зламане, і викину меча з його руки. І розпорошу Єгипет серед народів, і порозсипаю їх по краях. І зміцню рамена вавилонського царя, і дам меча свого в його руку, і зламаю я фараонові рамена, і він буде стогнати стогоном проколеного перед ним. І зміцню я рамена вавилонського царя, а фараонові рамена опадуть, чи опадуть, і пізнають вони, що я Господь, коли я дам свого меча в руку вавилонського царя і простягну його на єгипетську землю. І розпорошу Єгипет серед народів, і порозсипаю їх по краях. І пізнають вони, що я Господь. Амінь.
Амінь.
І уривок, так, таке враження, що ще одне пророцтво, так, яке є дата 11-го року, першого місяця, ну, то, напевно, ми говорили про те, що це може бути від дати вислання, тобто вже 11 років вони були вислані у Вавилоні в той полон. І ось є це пророцтво про єгипетського царя. Ну, так виглядало, що потрохи-потрохи з захопленням Єрусалиму, з захопленням Вавилоном землі обіцяної, тим не завершилося, і Вавилон, могутня на той час держава, захоплює далі по черзі краї, які доступні, і ось знайшла черга за 11 років, настала черга і самого Єгипту. І ось пророцтво про те, що такий Єгипет буде захоплений. Так, якесь рамено, тут якийсь символізм такий, напевно, стало відомо тим, хто був, от про те рамено я подумав, що це є відомий натяк, зрозумілий натяк тим, хто став свідком виповнення того пророцтва. Що це за рамено? Може, це якась частина того Єгипту, може, це якась частина війська, яка є тим раменом, тою правицею, яка зламана і яка тримає меча. Ну, не зрозуміло, так, але зрозуміло, що просто виконується, так, от, і вони розпорошилися серед народів. Ну, що є цікаво. Може, у вас є так само думки, може, на якісь вірші ви звернули увагу, то кажіть, діліться.
Так, от я звернув на 22-й вірш, там от те, про що ти казав про рамено, але тут є запитання. Є два рамена, є якесь дуже рамено, тобто здорове, і є зламане. І викинув меча з його руки. Ну, от цікаво ж, яке це зламане рамено, а яке дуже. Ну, можливо, це в нас там було якихось дві події, і було два рамена, і одне було зламане, а друге лишилося дужим. Та? І от, напевно, це дуже ще поки що. Але Бог каже, що він викине оцього меча. Не знаю, що, яке це, яке дуже. Незрозуміло. От таке запитання повисло в повітрі.
Угу. Так само, так. Тобто є якісь рамена, і може десь далі будемо читати, і може це хтось там пояснить, але так, для нас це не зрозуміло. Головне, що читачам і слухачам воно зрозуміло. Тобто тим, особливо, хто буде бачити виповнення цього пророцтва, воно буде ясно і зрозуміло, що це за рамена. Та, Богдане, кажіть.
І в Біблії ріг рамено завжди символізувало владу, силу. Ну, то, в принципі, так само, як тварини, носорога ріг, то його сила. Ну, якоїсь корови чи бика, ріг то його сила. Рамена, роги символізували сила. І от дивіться, чому так відбувається? Тому що єгипетський фараон надіявся на свою силу. Його перемогла сильніша сила, Вавилонська імперія. Вавилонський цар, переходячи, далі будемо читати Даниїла, проходячи по своєму місту і бачачи, яке велике місто, він каже, чи для своєї сили я збудував то місто. Перед тим ми читали, то саме каже фараон, чи моєю потугою я річку тут збудував. Якщо гордість любого царя піднімається вище, чим дозволяє Бог, він буде понижений. Люба людина, яка хоче піднятися вище, ніж вона має бути, вона завжди буде понижена. Христос прийшов сюди на землю, будучи творцем тої землі, бо то ним і для нього все створено, написано так. Він себе понизив настільки, що був розіпнятий. І Бог його за це що зробив? Повисив. Каже, сядь праворуч мене, поки не покладу ворогів твоїх до підніжок твоїх. Ніколи не треба возвеличувати себе і возвищувати. І так само зараз в даний момент то саме відбувається, наприклад, з Росією, з Америкою, з іншими потужними країнами, які зараз на свою силу надіються, вони не на Бога надіються, а на свою силу. І в кінці ми знаємо, чого вони поженуть.
Добре. Ну що, давайте будемо йти по віршах. У нас є з 20 по 26 вірші, тобто так виглядає, що 3 і 4. Ну, от бери, напевно, Олег, читай з 20 по 23. Там Королі престолу.
Так, і сталося за одного року, з 11-го року, першого місяця, сьомого дня місяця було мені слово Господнє таке. Ну так, у нас є конкретна дата, і приходить якесь слово. Тобто це є ще одне інше пророцтво. Ну і попереднє пророцтво в нас було на Єгипет, а тут у нас з'являється нова дієва особа, фараон, очільник цього Єгипту, людина, яка наділена владою найвищою в цій країні. І слово Господнє таке: Сину людський, я зламав рамено фараона, єгипетського царя, і ось воно не буде перев'язане, щоб дати ліки, щоб покласти пов'язку, щоб обвинути його, і щоб зміцнити його, вхопитися за меча. Так, рамено, тобто це є рука. Рука – це є інструмент дії. Це є інструмент дії. І є оце рамено, яке воно зламане. Бог каже, що я зламав рамено фараона, єгипетського царя, і воно не буде перев'язане, тобто воно не буде вилікуване для того, щоб вхопитися за меча, тобто щоб фараон не міг протистояти мечем тому мечу і тій силі, яка надходить. Тому так говорить Господь Бог: ось я на фараона, єгипетського царя, і поламаю рамена його, те дуже та те зламане, і викину меча з його руки. Поламаю рамена його вже в множині. Одне, а поки що одне зломане, і Бог каже, що воно не буде вилікуване, і зараз він поламає, і далі пояснення, яке, і оце дуже, тобто здорове, яке ще лишилося, і те зламане, обидва, тобто повністю забирається сила, викину меча з його руки.
І розпорошу Єгипет серед народів, і порозсипаю їх по краях. І прийде час вигнання, те, що сталося з Ізраїлем, те саме станеться і з Єгиптом. І цікаво, чи це було якихось дві таких зустрічі фараона з ворогом, що спочатку він одної зазнав поразки, але ще не остаточно, а тепер зазнає другої. Наскільки я пригадую, що Єгипет, він пішов воювати з Вавилоном. Якщо я не помиляюсь, це було на території Асирії. Він пішов війною на Вавилон. І, ну, напевно, йшов для того, щоб здобути Вавилон, і зазнав поразки. Зазнав поразки, і війська фараона повернулися до Єгипту. Можливо, це про це мова, що одна рука вже зломана, яка тримала меча, і вона не буде вилікувана. Але зараз прийде час на другу руку, і друга рука буде зломана. І це вже буде такий остаточний вирок для Єгипту, остаточний вирок для Єгипту, і народ фараона, народ єгипетський буде розсіяний серед народів, по краях світу. А йде у вигнання. Єгипет йде у вигнання. Ну, не знаю, передаю, Любомире, тобі слово.
Я навіть не маю нічого додати, я прочитаю наступні вірші, 24-й. «І зміцню рамена вавилонського царя, і дам меча свого в його руку, і зламаю я фараонові рамена, і буде він стогнати стогоном проколеного перед ним». Я згадую, до речі, є історія, так? Історія про битву, в якій треба пошукати, я не мав часу, але ти як говорив про цей похід єгипетського фараона на Вавилон, то там якась є дивна згадка про те, як він, проходячи повз або через ту землю Ізраїля, зустрічається з одним з тих царів племені Юди, я наскільки я пам'ятаю. І Якимось дивним чином, ніби Ізраїль є союзником Єгипту, але той цар, він якимось чином зустрічає того єгипетського, чомусь, невідомо причин, та? Зустрічає того єгипетського фараона з військом, і фараон це так виглядає, сприймає як якусь непокору, і фараон вбиває того царя. Ну, є така історія, це не можу так. Ось. Ну, потім я пошукаю і знайду. Так? Ось. А ну, давайте далі читати. Може, це дійсно, ця от, а потім дійсно єгипетський цар, йдучи в той похід, він зазнає там поразки. І якоїсь такої, причому поразки дійсно серйозної. Є якась ця історія там. І зміцню я рамена вавилонського царя, а фараонові рамена упадуть, і пізнають вони, що я Господь, коли я дам свого меча в руку вавилонського царя і простягну його на єгипетську землю. Ось, ну і дійсно, напевно, той єгипетська земля, вона є трохи таке, ну, як Америка стосовно Європи, так? Хоч немає там великого-великого океану, яка би їх розділяла, але є те Червоне море, і є Аравійська пустеля, так? Ну, як не Аравійська, як ця пустеля називається? Ну, в общем, там, де гора Сінай, не дуже я в географії Петри, ну, Синайська пустеля, так? Є ця пустеля, тобто це не дуже є легко подолати. Так? Вони, напевно, себе трошки почувають так, як, ну, як американці відносно Європи. Ну, принаймні, а хто там нас, хто там до нас, так далі, так далі. От. А тут от є пророцтво про зруйнування і простягну його на єгипетську землю, в руку вавилонського царя дасть Бог меч, і розпорошить Єгипет серед народів, розпорошиться. Ось, ну і цікаво, чи є якісь такі історичні свідчення про це розпорошення. Ну, але відомо, наприклад, так, що пізніше Єгипет не є якоюсь такою окремою країною, коли вже є Ця імперія грецька, а потім римська, то Єгипет є просто от одна частина цієї імперії. І потім навіть, ну, так, не так навіть провінція, потім навіть вони ж ділять цю грецьку імперію на дві частини, і одна з них, одна з частин, вона знаходиться, центр знаходиться якраз в Єгипті. Тобто імперія грецька, а столиця в Єгипті. От так виглядає, що ось цей Єгипет, він, я вже точно не пригадую, як там вони називалися, ці як, я, в общем, не буду придумувати, та? Селевкиди і ще хтось там. Ну, в общем, дві частини Грецької імперії, які були поділені, одна з них знаходиться, і оця от спокійно, це грецька частина, десь там вони мають якусь свою історію, але як така от унікальна земля, яка має свій алфавіт, свою мову, своїх людей, і називається ми Єгипет, то вона на той час вже перестає існувати. Це просто от грецька велика імперія, яку там починає Олександр Македонський, і Єгипет є їхнім частиною. Добре, ну таке, так. Олег, може, додає, може, ділиться думками, або хтось ще, кажіть, дивіться.
Ну, я навіть не знаю, можливо, у Богдана будуть якісь.
У мене нема нічого теж.
Тарас з нами є. Тарас, можеш мати так само додати, може, у тебе є якісь такі інформація. Якщо маєте щось сказати, то кажіть.
І зміцню я рамена вавилонського царя, а фараонові рамена попадуть. То Бог в даний момент є на боці вавилонського царя. Він підкріпляє його. Підкріпляє для того, щоб він переміг фараона. Ну, Єгипет ще переміг. Відповідно, я так це, бо я думаю, ну, бо, напевно, нейтральна, як відбувається зараз війна між Україною і Росією. Але Бог завжди на стороні справедливості. І так само, якщо от тут фараон піднявся занадто високо, Бог на стороні вавилонського царя. Коли вавилонський цар піднявся високо, каже, мій раб Кір завоює їх. І так і сталося. Все відбувається по плану Господньому.
Добре, ну дивіться, я думаю, що ми поговорили, ми прочитали цей уривок. Там. Якщо ще маєте щось додати, то кажіть, маєте нагоду. Якщо ні, то ми можемо завершувати навіть зараз. До зустріч. І як мікрофони всіх вимкнуті, то давайте будемо молитися на завершення. Але перед тим хочу звернутися до вас, наші слухачі онлайн. Якщо ви не підписані на наш канал, то підписуйтеся, ставте лайки, будете мати можливість не забувати і читати Слово Боже кожного вечора разом з нами. Давайте помолимося. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Отче, за можливість читати Слово Твоє, роздумувати над ним. Благослови нас, Господи, як ми читаємо це Слово, бути виконавцями Його, а не слухачами самими. Дай нам знати, що на прикладі цієї історії зі зруйнуванням над імперії Єгипетської історія може повторюватися. Так? І які би не були могутні імперії, вони занепадуть і знищаться. І буде і інші імперії, будуть інші царства. І дуже часто та імперія, яка пишається своєю незламністю, своєю силою, буде розпорошена поміж інших народів, так як тут мова йде про Єгипет. І тільки Твоє царство буде стояти. Господи Боже наш, дай нам дійсно не покладатися на ті імперії вавилонські, ті будови людські, покладатися на Тебе самого. Молим, просимо Тебе, Господи, Ти веди нас до життя згідно законів Твого царства, згідно правил, згідно стандартів, і покладатися на громадянство Твоє, і жити як громадяни того царства майбутнього, яке має прийти. Молим, просимо Тебе, Господи, Ти дай нам жити з розумінням. Ти дай нам, Господи, мати таке розуміння в нашому житті. Благослови нас, Господи, на завтрашній день. Дай нам, Господи, кожну зустріч мати як можливість, кожну зустріч, з якими би людьми ми не здибалися, мати як можливість виявляти Твій характер, виявляти Твій образ і Твою подобу, Твою любов, Твоє милосердя. Благослови нас, Господи, Ми молимо, просимо Тебе за наших рідних, оберігай, захищай їх. Молимо, просимо Тебе, Господи, Ти благослови нас, щоб ми були благословенням для тих дорогих людей, яких Ти ввірив нам. Молимо, просимо Тебе, Господи, за нашу країну, за воїнів. Тримай їх, Господи, в Твоїх руках, будь разом з ними, оберігай, захищай їх. Молимо, просимо Тебе за керівництво держави, за президента, за мудрість для них, за те, що Ти давав їм серце повне турботи, що Ти давав їм хороших порадників, щоб вони вели нас до перемоги, до справедливого миру, щоб вони були благословенням для цього народу. Молимо Тебе так само за Твоє втручання, за те, щоб Твоєю правицею була здобута перемога і над цією імперією, як і над іншими імперіями, щоб Ти був переможцем, щоб Твоя сила виявилася і щоб людська гордість була понижена, щоб людська мудрість була виявлена глупостю і щоб людські плани були зруйновані, і щоб Твоя перемога відбулася, щоб Твоє царство, і щоб Твоя правда і Твій мир прийшли на цю землю. Ми молимося, Господи, про все це в ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На цьому ми завершуємо нашу зустріч. Дякуємо вам, що приєднуєтеся до нас онлайн. Залишайтеся з нами до наступних зустрічей. До побачення.